Друзі, всіх вітаю! Гори Карпати. Бачите, я на, на верхушці гори, і тому так, такий огляд. Коротше, сьогодні хочу показати відео, дуже коротко, як працює Iron Filter і Stability. Це нові програми, які додали на Nokta Makro Legend. Чесно, тільки що побачив грандіозну різницю і тому захотів показати вам це. Тому вміщайтесь позручніше, ну, вмощуйтесь позручніше на дві-три хвилинки, добре? Коротше, друзі, знайшов сигнал, підходимо, беремо легенду. Трошки покажу по налаштуваннях і тоді будемо говорити. Мульти два, чуйка двадцять дев'ять, дискримінація повна відкрита, тобто ми нічого не закривали. Значить, швидкість відновлення п'ятерочка. Iron Filter не включений, тобто і відносно Stability не включене. Iron Filter — це програма, яка підсвітняє кольорові цілі, якщо вони є, наприклад, під желізом. Да? Ми виходимо і зараз дивимося на то, що тут у нас є в землі. Да? Бачите, да? Чорний сигнал. Включаємо Iron Filter, понижаємо його до одинички. Включаємо Stability, відкривається функція Stability. Понижаємо його до одинички. Зберігаємо налаштування і дивимося. Бачите? Появився кольоровий сигнал. Його не було. Дивіться. І V D I двадцять три. Ви бачите, да? Ха-ха-ха. Наявно, правда? Дуже наявно. Дуже наявно. Ще раз для чистоти експеримента. Заходимо в налаштування, піднімаємо Stability і піднімаємо Iron Filter. Фільтр желіза. Пробуємо. Десь, бачите, зализує, але в дві сторони чорний сигнал. При тому всьому V D I, подивіться, шість сім. І ще раз робимо. Так, щоб була чистота експеримента правильна. Так. Понижаємо. Stability понижаємо. Зберігаємо. Виходимо.
Ну що, як вам? Бачите? Бачите, що вона витворяє? Звичайно, що для чистоти експеримента треба було би викопати той сигнал. Ну так як я сам на копі, мені неудобно, вже вибачте, я не буду цього робити. Але, я думаю, дуже наявно і дуже класно видно, як працює Iron Filter і Stability. Ви бачите, що він витворяє? Ви бачите? Я знаю, що отак може Deus два, да? Але Deus два в два рази дорожчий. Тобто, якщо цей сімсот п'ятдесят доларів, грубо говоря, да? А той тисяча п'ятсот, ну, в середньому, бо є тисяча триста, є тисяча вісімсот, да? Ну, в середньому тисяча п'ятсот доларів. Тобто, в два рази дорожчий. І, будь ласка, дивіться, що витворяє. Красавчик? Красавчик. От і маєте. І я вам ще раз скажу. Сьогодні, да, я вам не покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. З чотирьох сторон. Не покажу. Бо я не знаю. <laughs> Я вам тільки покажу і розкажу, як я сьогодні прийшов на місце, де я сімплексом копав. І були всі сигнали чорні. Чорні. Ну, скидка є на те, що я десь залишив на цьому місці, бо я десь приблизно п'ять-сім раз. Отак. Я не пам'ятаю точну кількість. Від п'яти до семи разів я тут його вибивав, це поле. Я тут попіднімав гарну пряжку, підняв, чуть не середньовічну. Потім підняв е, такі там монетки різні, ну, от такі цікаві речі. Ну і я сьогодні приходжу з легендою, а вже тоді не було кольорових сигналів. І я спеціально в цілях експеримента, монети я не знайшов ні одної. Сімплекс монети вибрав прекрасно. Ну, хіба що, може, десь під желізом ще лежить, бо тут все дзвенить, розумієте? Все дзвенить. І прикол в чому, що все дзвенить. І кольором все дзвенить, розумієте, в чому, в чому справа? Справа в тому, що Сімплекс бачив чорні сигнали зверху. От чорні сигнали зверху. Повністю чорні сигнали зверху. А, виходить, я сьогодні прийшов з легендою, поставив Iron Filter, поставив е, оцього, коротше, Stability, ну я ставив менше значення. Я ставив е, троєчку і двоєчку, отак. А треба ставити один-один. І дивіться, що він витворяє. Слухайте, я, виходить, ставив менше значення, і я викопав десь шістдесят ямок. Із шістдесяти ямок тільки одна була чорний метал, тільки тому, що гайка велика кругла, і воно зацвітнило його, хоч не з ким В Д І було. Ну, не з ким В Д І зацвітнило. Але п'ятдесят дев'ять умовно ямок, то все алюмінієва проволока. Да, монет не було, згідний. Сімплекс монети вибрав клас. Я Сімплекс дуже люблю за це. Але, щоб ви розуміли, по пластиці, от вам наявний приклад роботи по пластиці, по тому всьому. По пластиці, подивіться, що він витворяє.
Ну, проволока прирівнюється до пластики. Тобто, коли я серед чорного метала під чорним металом витягую ціль, ого, правда? Ого, от вам і витворяє він по пластиці. Так що, друзі, ну, що маю, то даю. Може, щось комусь не подобається, пишіть мені, з радістю послухаю, але конструктивну критику, да? Такі дебільні там оті всі такі питання, там, там, розбий його, зав'яжи його на дерево, ще там щось. Ну, не пишіть, я вас прошу, негатива і так хватає. Пишіть конструктивну критику, з радістю прийму. Пишіть, якщо сподобалось, теж з радістю прийму. От і маємо. Так що, ну, друзі, клас. Кому хто хоче прикупити, всі ссылки в описі. І обов'язково читайте коментарі і пишіть коментарі. Там буде першим коментарем закріплена група «Коп по вихідним». Не група, а телеграм-канал. Хто бажає, додавайтеся. Першим коментом в закріпленні вона буде. Додавайтеся туди і з радістю там побачимося. Там і група є. Добре? Все, друзі, йду до хати. Пока-пока.